Ну, а ці ось кадри морського бою увійдуть в історію. Вперше у першу світі безекіпажний морський дрон Магура просто з води збив у небі військовий вертоліт з екіпажем. І не один. Про цю унікальну операцію українського ГУР ми дізналися цього тижня. Відео тепер детально вивчають фахівці з озброєння, оператори дронів, військові льотчики різних країн та континентів. Як українцям вдалося знову здивувати світ і чого чекати далі? Гурівці ексклюзивно розказали ТСН тижня Оксані Родіоновій. Зустрічаємося з тринадцятим. Він командир спецпідрозділу головного управління розвідки. Це він керував вона в історії людства операцією. І ми єдині журналісти, з ким він поводився зустрітися після історичного повітряно-морського бою. Тринадцятий це його позивний. Звідси назва його підрозділу груп-13. Це їх дрони Магура втопили великий десантний корабель Цезар Куніков, ракетний катер Івановець, десантний катер Серна. Загалом на рахунку 9 потоплених і 6 підбитих ворожих човнів. А цього тижня відкрили рахунок втоплених гвинтокрилів. У ніч проти 31 грудня зграя українських безпілотних катерів Магураві 5 з унікальним озброєнням на борту вийшла на полювання за нереальною здобиччю. В цій конкретної операції в нас не стояла задача як зазвичай ховатися від Ми Мишлюсь конкретно полювати на повітряні цілі набулею. Фоні на для зустрічі спортивника росіяни клюнули після блискавичних атак дронів Магура на російські кораблі. Ворог цілодобово змушений патрулювати узбережжя авіацію, яка досі безкарно розстрілювала згори наші безпілотні катери. Нас засікли. Ми почали працювати. Максимум, який ми мали чисто по гвинтокрилам біля нас, це три гвинтокрила в один момент, незважаючи ще там на сушки, які летали. В районі мису Херсонес, ось тут, в 15 кілометрах від Севастополя, 31 грудня грудня, зграя модифікованих морських дронів вступила в бій з Мі-8. Ви ж розумієте, він достатньо швидкий. Якщо ти вже його бачиш на камері, буквально хвилини для. То щоб стати в вигідну позицію і зробити запуск. Групі 13 вдалося блискавично впоратися з задачею зірочкою. Перший пуск одразу в ціль був. Вони не зрозуміли, що відбулося. Хоча ловушки він відстрілював. А потім, після проходження певного часу, вже було підтвердження про ураження другого. і в сумі ми маємо два знищених один пошкоджений. Бій між російськими мі 8 та українськими магурами закінчився з рахунком 3-0 на нашу користь. Попри те, що ворожий мі 8 активно використовував теплові пастки, це його не врятувало. Випущена ракета на них не реагувала. Був хлопок. Мене підбили. Звітував шокований пілот третього гвинтокрила. Падаю білісім. Два падаю, падаю, беру курс на кімбу. Слідкуйте за мною, мене підбито! Продовжую політ. Був хлопок, в мене влучили, двигуни в нормі, поки тримають. Пуск був з води. Після цього був ще один спалах. Я її вже не бачив, куди вона поділася. А першою прямо в мене блядь, пішла та вибухнула десь поряд. По гвинтокрилу відчув. Деякі системи відмовили, гідросистема поки норма. Автопілот відрубився. Гідросистема поки норма. Автопілот одрубів. Росія ж про втрату бортів з екіпажами промовчала пізніше. Авіаблогер РФ з ніком Нікомфайтербомбер написав стільки найкращих пацанів зараз. Ми не втрачали з 22-го року. Ліквідація фахових екіпажів справді важливіша за втрату гвинтокрилів. Росіяни визнають протидії такому рішенню. Не мають перших історії за допомогою морського дрона було збито літаючи сіль. Так само, як, як ми колись будували з нуля тактику застосування, зараз знову ж тут нам треба по-новому будувати, тому що ніхто не знає, як правильно не має де вивчити чи прочитати. Ніхто тебе не може натренувати. Зараз знову пишемо книжку. Морські дрони камікадзе Магура «Ві-5» Україна революційно перетворила на дрон ЗРК. і це дало. Вражаючий результат зараз на них встановлюються і е кулемети великоліберні, стабілізовані, і е дрони, які можуть стартувати з е цієї. Платформи як з матки морського базування, і нарешті, оце найбільш круте рішення це пристосування цих платформ для знищення повітряних цілей. Це говорить про таку нову сторінку в історії використання морських платформ. Українські інженери в тандемі з фахівцями ГУРО смастили морський дрон модернізованою пусковою Сідрегон. Та адаптували радянську авіаційну ракету Р-73 класу повітря-повітря з дальністю до 40 кілометрів та вагою бойової частини близько 8 кілограмів. Це все зроблено в Україні. Борт несе дві ракети 73. -ті. Чи будемо збільшувати цю кількість? Можливо, такі думки є не те, щоб ракета, а система доопрацьована, яка здійснює пошук. І цілі морські дрони Магура еволюціонували. Оператор, який керує катером, може перебувати в будь-якому куточку планети. в три наші спроможності виросли стосовно і погодних умов, і стосовно запасу хода, і стосовно взагалі якості продукту і можливості до обладнання його. Надіюсь, наступному часі ми розмочимо цифру з. Також виробництва морських магур вдалося поставити на потік, а Відтак ця повітряна морська операція стане українським стандартом. Як це роблять наші крилаті ці дрони цієї суботи, БПЛА дотягнулися до другого за розміром торговельного порту Росії, у усьлуга неподалік Санкт Петербурга, за понад тисячу кілометрів від України. Цілили по нафтовому терміналу, який відкриває ключову роль в експорті російської нафти, газу, вугілля після введення санкцій. А в ніч на вівторок десятки наших дронів атакували нафтобазу Роснефті на Смоленщині. Та ще шо горить, корочі це вона ще горить. Стоїш спекотно, це ярцеве старе, нафтобаза. Палало добряче. Місцеві нарахували 10 вибухів. Дійсно, 24-й рік зафіксував збільшення потужності виробництва далекобідних ударних дронів. Збільшення ціла, які знищуються на території противника, що є симбіозом поєднання гарних розвідувальних можливостей, планування і потужності для знищення цілей противника. Такий симбіоз приніс гарні результати на Курщині. Удар по 810-й бригаді морської піхоти РФ там саме проходило нагородження. Морпіхи Севастополя мали стати козиром в боях проти ЗСУ на Курщині. А це ще й тижня не минуло, як ми вразили командний пункт цієї бригади у Львові. Цьогоріч удари морс. Ских модернізованих платформ Магро, Атаки українських далекобійних дронів мають підсилити й українські ракети. У 25-му планують виготовити щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів та близько 3 тисяч крилатих ракет і ракет дронів. На полі бою себе покажуть наші паляниця та пекло і не тільки, бо в новорічному зверненні президента блимнув запуск того, що летить дуже далеко. Оксана Радіонова, Олександр Ревенчук, Олександр Аліфанов та Ігор Калинюк. ТСН тиждень 1+, плюс марафон. Єдині новини.